У мене завжди була така проукраїнська позиція. Я пам'ятаю з самого маличку, напевно, це мені батько прищепив колись. Батько говорив, що москалі – це найгірша нація, яка може бути. Це з самого маличку.
Він з самого дитинства не любив росіян і по-іншому, як москалів, їх не називає. Це Віктор Мельничук. З нового навчального року він директор Рівненського двадцять сьомого ліцею. За плечима вісімнадцятирічний вчительський досвід та пекло війни. З початком повномасштабного вторгнення чоловік, попри те, що є татом чотирьох неповнолітніх дітей, пішов воювати. Він боронив країну на Мар'їнському напрямку.
У нас були великі втрати. Були як і загинувші, але значно більше у нас було якраз поранених. Під час евакуації хлопці, умовно, троє-четверо несли пораненого, повертався один-два назад. Тобто на евакуацію винесли, і під час евакуації ще двоє-троє були поранені.
Його життя поділилось на до і після війни. До повномасштабного вторгнення чоловік працював учителем фізкультури та захисту України. Активно займався легкою атлетикою. Та коли ворог прийшов на українську землю, без вагань вирушив на фронт. Вдома залишив сім'ю та улюблену роботу.
Там жили, умовно, сонця не бачили. Ну як не бачили? Ну постійно ховаєшся, тобто під сонцем ти не ходиш. Навіть коли е, відходили на відпочинок на пункт е, дислокації, то ми сиділи постійно в підвалі. На вулицю виходити це було, ну, страшно, оскільки літали орлани, які бачили все.
Легкоатлетична кар'єра дала про себе знати на війні. На Мар'їнському напрямку він вдруге надірвав задню поверхню стегна. Відтак допомагати побратимам більше не міг. Фізичний біль чоловіка супроводжує й досі, але він не дозволяє йому зламати себе. Повернувшись з війни, Віктор знову прийшов до школи. Цього разу вже не як вчитель фізкультури, а як директор. Каже, це теж своєрідний фронт. Тут він виховує нове покоління українців, передає учням любов до спорту і повагу до рідної держави.
Я буду вести гурток національно-патріотичного виховання. Ще думаю, або це буде заграва джура, це військово-патріотичного такого спрямування, а можливо якесь інше, побачимо.
вісімнадцять років свого життя чоловік віддав школі. Додає, на фронті у нього був обов'язок захищати країну від ворога, а тепер виховати покоління, яке цінуватиме свободу та незалежність. І обов'язково поважатиме та шануватиме військових. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.